Вас доведе вона пряменько.
Вхопили ми ягнятко, побігли вмить до Вифлеєму в стайню.
Побачили там діву і дитятко, так любо-любо стало.
Як тільки в стайню ми убрались, то зараз всі позатулялись, бо сяйво сильно било в очі.
Це чудо різдвяної ночі. Дитятку гарно поклонились, за діву Богу помолились.
На, кажемо тобі, оце ягнятко, щоб не голодне їй було, твоє дитятко.
Йому віддали це ягня. Не думайте, що це брехня.
Діва веліла нам устати, почала лагідно вітати.
А біля неї стояв Йосип.
А біля ясел віл з ослом.
Заграли в небі грізні дзвони.
Ідіть же в мир проповідайте, що народився Божий син.
Ми прибули у вашу хату зробити цей важливий чин.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Січень місяць владарює, три праздники нам дарує. З Різдвом, з Водохреща і святом Василя звучить щедрівочка здаля.
Я з Василем з Новим роком до вас завітала, бо старий рік проминув, непоганий він для нас всіх був. Щедро Василій засівав, Бог нам добрий врожай дав, а як в новім році буде, то вже нас Господь розсудить.
Не журіться, добрі люди, і на цей рік добре буде. Попросіть лиш ласки в Бога, обмине вас всіх тривога. Будьте в мирі та любові, всі живіть за Божим словом. Але ти, Меланю, знай, щедрий буде урожай, і добро між нами буде, як звичаю, не забудеш.
А Василій наш сам не ходить, посівальників він водить.
Гей, мої посівальники, гей, мої величальники, з Новим роком посівайте, щастя, радості бажайте.
Я вам дарую зерниця жита, хай вродиться нива, життям повита, ніколи хліба хай не бракує, достаток завжди нехай гостює.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде, квітнути стане, щоб вам дівчолам пожиток дало, щоб в хаті меду було немало.
Я вам дарую зерно ячменю, з нього зберете повнісіньку жменю. А жмені дасть Бог того діждати, повні комори будете мати.
Я вам дарую зерно пшениці, щоб ви діждали з нього сториці. Пшеничне зерно прикраса поля, хай з нього вийде нам добра доля.
Я бажаю в новім році добра і надії.
Щоб були в нас мир та єдність по всій Україні.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Ну, те, панове, поставайте в ряд. Я козу веду, сіру, білу, волохату і ще рогату.
Козу обов'язково пускаємо.
Бо де коза ходить, там жито родить.
Бо де коза пасеться, там худоба ведеться.
Що ж, заводьте козу, аби добро було в хаті.
Аби ми були багаті.
Підійди, кізонько, підійди ближче, уклонися нижче господареві, господарочці.
Ой, візьмися, кізко, в боки, покажи нам свої скоки.
Скоч, козуню, до полиці, чи нема там паляниці? Скоч, козуню, до стола, чи нема там пирога?
Ой, коза впала, не жива стала.
Ой-ой-ой, що робити? Дайте козі вівса, а для мене ковбаса.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну
Дайте ще й сала, щоб коза веселіша стала.
Жива!
Жива!
Дякуємо господарю, що нашій козі дали дари від всієї душі.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Просим тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю та щоденний труд.
Чи не так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі?
Щоб не було зла і воєн, і жили всі в мирі.
Щоби бджоли мед давали і нива родила.
Щоби Бога прославляла Україна мила.
Ось так ми колядували.
Всіх вас щиро привітали.
Рожденному Ісусу поклін ми віддали.
А ми часом не переборщили?
Дитя Боже не збудили!
Тихо!
Христос рождається! Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, слава Україна, радуйся.
Україна – це земля, в світі кращої нема. Ось послухайте, як в Україні вміють колядувати та Всевишнього прославляти.
На сцену запрошуємо колядників храму Різдва Пресвятої Богородиці селища Гвіздець.
Дозвольте колядувати!
Просим, просим.
Дорога християнська наша родина, ми всі дні колядуємо, прославляємо Христа і просимо, щоб сяйво Вифлеємської зірки освятило наші душі, щоб сяйво Вифлеємської зірки висушило сльози батька чи матері, чиї діти загинули в АТО, Чи полинули журавлями в небесній сотні, щоб сяйво від Вифлеємської зірки й тепло зігріло самотню старість, приголубило бездомного, щоб новонароджений Ісус притиснув до своїх грудей сиротинку, захистив долю вдовину. Ми просимо, щоб Спаситель світу торкнувся своїм благодатною рукою кожного з нас, нашої родини, кожної хатини і тих воїнів, що захищають нашу мирну коляду там далеко на сході. Хай підніме з ліжка каліку, хай вилікує хворого, хай збере наших дітей і онуків, розкиданих по світу, щоб жили на своїй рідній землі на Україні, могли заробляти тут хліба. Сьогодні ми просимо Бога і за вас, наші духовні наставники. Адже ви молитесь за нас, ви своєю вірою, своєю правдивою, чистою любов'ю ведете нас до спасіння, до життя вічного. Ви молитесь за нас грішних, ви молитесь, щоб храм Божий для нас був тихою пристанню, тихою пристанню любові, миру і добра. Спасибі вам за ваші молитви, а ми продовжуємо нашу коляду.
Хай летить наша колядка далеко-далеко, буде чиста, як роси, дзвінка, як коса. Її не забудемо, її збережемо, бо це є наш рід, це є наше життя.
Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани.
Та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері.
І саме зараз величне різдвяне дійство, світ змінився, Бог родився, слава рожденному! Для нас представлять колядники храму святого великомученика Юрія села Острівець.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Люди, як уздріли ту ясну зорю, прийшли, поклін дали Богу і царю. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Пастирі у полі стадо стерегли, за тою зорею до вертепу йшли. Ангели співають, царі вітають, Христа славлять навіки. Ангели співають, царі вітають, Христа славлять
Сяє зірка над вертепом, пастушки малі йдуть степом, Божій матері й дитятко колядують всі колядко.
Хай летить колядка світом, хай зоря різдвяна світить, благодать присвятає, і з Різдвом Христовим Острівець усіх вітає!
Христос ся рождає з пречистої Діви, глянь же, Христе, ширим оком, що ся в світі діє. Глянь же, Христе, ширим оком, що ся в світі діє. Не одна сестричка братчика не має, та й не одна мати з батьком сина виглядає, та й не одна мати з батьком сина виглядає. В березовім лісі страшна битва була, та й не одна мати з батьком сина ся позбула, та й не одна мати з батьком сина ся позбула. Їхав козаче.